11 років я святкувала свято з своєю дитиною, офіцером-десантником. 3 роки я приходжу до нього на могилу. На жаль, вони не дожили до цього свята. Вони віддали свої молоді життя за свободу і незалежність України. Девіз десантника «Ніхто крім нас» пронесли з честю і гідністю через все своє життя. Десантники не помирають. Вони відлітають в небеса і звідти просто не вертаються.
Вадим Антонов, Олександр Атаманчук, Олександр Голяченко, Дмитро Ільницький, Олександр Книж, Сергій Ковешніков, Василь Кондратенко, Олексій Крементар, Віктор Лаговський, Віталій Мазур. Вічна пам'ять про вас назавжди житиме у наших душах та серцях.
Хто це тобі оставив? Хто це тобі подарив? Папа?
Папа.
Папа, а розкажи, де твій папа? Де твій папа?
На небі.
Папа на небі, да. Ну, кожне свято ми разом зі своїм чоловіком, своєю папою. Сьогодні його свято, ми також приїхали до його. Ну, орден, свої відзнаки папа залишив своїй донечці. Наш папа десантник, це дочка десантника. Ми зразу вирішили, що вона буде на тільняшечки і надіне його нагороду, тому що ми пишаємося своїм татом. Я Каріночці розказую, що він зробив для України, що він зробив для неї, і ми пишаємося цим, ми хочемо, щоб всі люди знали.
Для мене особисто 2 серпня – це скоріше вже день жалоби за нашими загиблими побратимами, за хлопцями, які віддали життя. Фактично половина з тих хлопців, що зараз знаходяться тут на Смолянському кладовищі, військовому кладовищі, це ті хлопці, з якими я або служив, або воював.
Моє ставлення до Дня ВДВ дуже змінилося після того, як пройшли ми через цю війну, тому що ми, на жаль, тільки зараз, коли ми втрачаємо своїх хлопців, своїх найкращих друзів, ми, на жаль, тільки тоді Розуміємо, що в це свято потрібно вкладувати. Це, по-перше, це пам'ять про них, про тих, хто загинув. І ми сьогодні прийшли в першу чергу до них.
За оборону Донецького аеропорта нагороджується лейтенант Ільницький Дмитро Андрійович. Посмертно.